Друзі, всім привіт! Сьогодні я буду говорити про дуже важливі складові нашого християнського життя, а саме складові духовного зросту. І взагалі поговорю про наше духовне Д Н К. Ми створені по образу та подобі, подобі Божій. У нас є духовні потреби. І одна із самих вірних дорог в, доріг в розвитку духовного життя – це слідувати за Богом. І, знаєте, в кінці книги Об'явлення, в кінці Біблії є такі слова. Святий нехай ще освячується. Ви знаєте, що шлях освячення – це шлях нашого щоденного життя в Бозі. Люди, які не розуміють цього, вони будуть обмежені в багатьох благах. Благо від Бога полягає в тому, щоб ми з вами преображалися в образ Христа, тобто обновлювали розум. Освячення – це ніщо інше, як прийняття Божої ідеї і Божої волі для свого життя. Тобто, коли ти чуєш Слово Боже, або розумієш Слово Боже, ти освячуєшся, ти освячуєшся. Коли Христос сказав, ви вже освячені через те, що я вам говорив, в п'ятнадцятому розділі Євангелія від Івана. Тобто слова Христа, вони освячують нас, і ми в ньому вже маємо це освячення. В своєму дусі ми досконалі, ми маємо правильні прагнення. Але сам процес освячення – це коли ми даємо цьому слову домінувати. Розумієте? Ми святі самі по собі, але чому праведний має постійно освячуватися? Святий має освячуватись? Тому що, живучи в світі, ми маємо виклики, маємо спокуси, маємо вплив зовні. І коли ми даємо вплив слову на себе, тоді наше життя преображається в Божий образ і преображається до відповідності до Його волі щодо нас, щодо нашого покликання. І людина, яка не хоче освячуватися, а йде ще, не дай Бог, на якісь компроміси з Словом Божим, з цінностями, вона послаблює себе. Вона стає більш вразливішою. В своєму дусі, повторюся, ми не змінюємося, але якщо ми не стоїмо на шляху освячення, ми ослабіваємо в вірі. Як проповідувати Євангелію в відвазі тому, хто, скажімо, живе в відвертому якомусь гріху і з яким не хоче боротися? Я не кажу, що людина має бути ідеальною, має проповідувати, але якщо вона стоїть з сигарету, наприклад, курить і проповідує комусь про Христа і говорить серйозні речі, вона послаблює своє свідоцтво, хоча вона в своєму потенціалі може бути успішною, і в своєму дусі вона може бути досконалою, але через зовнішні фактори, які є, скажімо, соблазном або спокусою тим, хто за, за цією людиною, за цим християнином наблюдає, вони послаблюють духовну позицію. Вони не слова не мають тої ваги і впливу на людину, якій звіщається звістка Євангелія. Тому ми, як лист написаний, повинні слідкувати за собою, щоб в нашому житті всі чесноти, всі найкращі Божі, Божі якості, Його, Його присутність, Його доброта, Його терпіння, довготерпіння в окремих випадках проявлялося через нас. Це і є процес освячення, це і є процес Божого вмішання в наше життя, коли ми даємо Слову, Його Слову, наповнювати нас, коли ми даємо Його Слову формувати наш порядок денний, наш образ мислення, наше життя фактично. І сьогодні я впевнений, що комусь потрібно прийняти якісне рішення. Я святий, я свята, я йтиму дорогою святости, дорогою доброти, дорогою Божої мудрости, дорогою Божої сили. Я сьогодні буду робити те, що освячує мене, буду слухати Слово і виконувати Слово. Якщо я сьогодні це буду робити, то моє життя, воно прославлятиме Бога. Воно буде приємним мені і прикрасою, прикрасою е, науки Бога живого, нашого Господа, Спасителя Ісуса Христа. І я сподіваюся, що кожен з вас сьогодні розуміє ідею або силу жити святе і вгодне Богу життя. І молюся, щоб це слово, щоб це коротке слово підбадьорення, воно сьогодні стало для вас рушійною силою до перемін. Нехай зміни, які можуть покращити якість вашого життя, благотворні Божі зміни під дією Духа Святого, приводять вас до дороги святості, освячують вас силою Слова Божого. І нехай ваше життя прославляє Його. До наступних зустрічей. Дякую, що ви сьогодні були зі мною.